Я пропоную вам, любі друзі, взяти відповідальність в тому, щоб дати країні. Ви почнете зараз виправдовуватись, як я в свій час, що тут всі крадуть, кримінальність, кому ж я буду давати. Знаєте, ми даємо тільки собі. Треба просто це правило, мене цьому правилу батько навчив, ти даєш собі. От ти говорить, запам'ятай, Наталя, ти даєш собі. Я це не розуміла. Зараз я точно знаю і в духовному плані, і в всіх сферах. Да? Ти даєш тільки собі. От. Тому якщо ми візьмемо відповідальність, хто зробить нашу країну процвітаючою? Ви? Хто зробить нашу країну передовою в всіх аспектах? Ми з вами.
Ми.
<laughs> Ми з вами. Тобто, хто це має робити? Ніхто не прийде, ніхто не зробить. Кажу, дайте нам другого президента, дайте нам другого, там, що нам да, всіх нам треба поміняти срочно. Знаєте, все як в шлюбі. Не подобається чоловік, його треба змінити. Ні, треба змінитись самому. Треба взяти відповідальність за себе.